Скажіть, будь ласка, м, що зміниться е, після того, як МСЕКи розформують, що прийде натомість?
Це історія настільки вже наболіла і викликає е, серед суспільства несприйняття і е, відчуття несправедливості, що, безумовно, треба було з цим щось робити.
Угу.
Вони вже настільки зашкварились, і всі-всі історії корупційні з е, мільйонами гривень і доларів, які викидувались в вікно і розкладались по кроватях, вже, чесно кажучи, в нашому сьогоденні вони вже були нетерпімі і треба було з цим щось робити.
Угу.
І тому, безумовно, вже те, та постанова Кабінету міністрів, яка вийшла п'ятнадцятого листопада цього року про скасування системи МСЕКів по всій Україні, вона була очікувана, сприйнята як нарешті це відбулося, і, безумовно, Київ – це місто, столиця, яка однією з перших відреагувала на ці зміни, і ми терміново зібрали засідання комісії, проголосували за скасування Київського міського центру медико-соціальної експертизи в місті Києві. Це рішення одноголосно було депутатами підтримано і на сесії Київської ради. З цього моменту вони все рівно припиняють набор вже нових заявок, і вони вже не можуть приймати людей для того, щоб проводити оцінку щодо їх стану здоров'я і надання їм інвалідності.
Угу.
Взагалі по Києву існувало до цього дванадцять МСЕКів. Замість цього зараз у нас запрацюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Їх буде зараз двадцять дві в п'ятнадцяти муніципальних медичних закладах по місту. Це саме київські.
Угу.
І е, що це дає нам в перспективі? По-перше, що у нас зараз вже не буде цієї надбудови в МСЕКів, яка нам ще залишалася за старих часів, з радянських часів, і, безумовно, вона вже була застаріла, її треба було міняти. По-друге, ця мережа, вона вже буде більш рівномірно розподілена по місту Києву, вона буде більш доступна до Помешкання людей, які е, дійсно, ну, вони мають проблеми зі здоров'ям, це люди з інвалідністю, і е, їм буде краще вже дістатися до е, цих медичних закладів. І е, лікарі з цих команд, які будуть входити, це і є ті лікарі, які знають своїх пацієнтів, вони е, їх супроводжують протягом всього періоду їх обслуговування в цих медичних закладах. І е, це, безумовно, е, має знизити оцю корупційну складову.